Усім доброго дня, обіду або ж вечора, не знаю, коли ви це відео дивитесь. Я от, наприклад, снідаю. Ну, по суті, вже буде обід, але тим не менш. Відварив дві пачечки мівіни. Якби відварив саме, тому що я казав на основі, але само собою, що тут з основи майже нікого немає. Відварена мівіна набагато мені смачніша за запарену. Тобто зазвичай як? Там заляв водою, накрив, все, воно там за пару минут запарилось. А я відварюю на пательні. Воно мені так смачніше. Ну і відварив два яєчка, і плюс тут ще, я не знаю, як у вас кажуть, але у нас це картопляна кишка. Усім смачного, якщо теж будете їсти. Ну, не знаю, різниця між запареною і відвареною для мене особисто є ще й велика. Смак якийсь зовсім інший. Картопляна кишечка. Навіть нічого не хочеться казати. <laughs> Тут слова просто зайві. Єдине, що хочу сказати, усім гарного дня.